Вітаємо! Завтра, п'ятого червня, у продажу з'явиться свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я». Ваше надійне джерело якісної журналістики та актуальної інформації про життя нашого регіону. шостого червня в Україні День журналіста. Цього року він звучить інакше, без пафосу, але з глибоким змістом. У великому інтерв'ю голова Дніпропетровської обласної організації ен ес же у Олексій Ковальчук ділиться тим, чим живуть медіа під час війни – втратою і надією, викликами і силами залишатись поруч із людьми. Це розмова про стійкість, людяність і майбутнє регіональної журналістики. Також у номері розслідування про аптечну реформу, чому ліки не дешевшають, а пацієнти залишаються заручниками. Ми розбиралися, куди йде війна за маркетингові платежі. А ще, кому в Україні дозволено вийти на пенсію достроково, хто має право, які документи подати, все пояснюють юристи. Географія мільйонерів, де українці заробляють мільйони під час війни і скільки податків сплачують. З'ясовуємо, чому Дніпропетровщина серед лідерів. Спирт у бензобаку. Що думають про нове пальне з біоетанолом водії Дніпропетровщини? Думки, сумніви і поради експертів. Матеріал, який може врятувати життя. Розповідаємо про мінну небезпеку на деокупованих територіях. Україна серед трійки найзамінованіших країн світу. Як захистити себе та близьких. А також покрокова інструкція, як приватизувати житло. У рубриці «Смачного» прості та улюблені рецепти. Гороховий суп із копченостями, запіканка з сиром, салат із брокколі, печиво з трьох інгредієнтів. І, як завжди, новини, оголошення та гороскоп. «Вісті Придніпров'я» – це не просто газета, це ваш надійний супутник у світі, де інформація має значення. Ми пишемо чесно, досліджуємо глибоко і завжди залишаємось поруч із вами. Завтра, п'ятого червня, шукайте свіжий номер у кіосках та передплачуйте газету для регулярного отримання якісної журналістики.